Найсильнішим супротивником, з яким мені доводилося зустрічатися, було хвилювання. Джек Демпсі. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». У той час, коли я робив кар'єру на рингу, я відкрив для себе, що дідусь хвилювання був найсильнішим супротивником, з яким мені доводилося зустрічатися. Я усвідомив, що прийшов час припинити хвилюватися, а то хвилювання підірве моє здоров'я і завадить моєму успіху. Таким чином, крок за кроком, я розробив свою власну систему подолання хвилювання. Ось кілька прийомів цієї системи. Перший. Щоб підбадьорити себе на рингу, я часто розмовляв сам із собою під час бою. Наприклад, коли я бився з Фірпо, я постійно повторював собі: «Ніщо не може мене зупинити. Він мене не подолає. Я не відчуваю його ударів. Він мене не травмує. Я буду триматися, що б не сталося». Я промовляв ті оптимістичні слова, вони породжували оптимістичний настрій, і це мені дуже допомагало. Я справді не відчував його ударів. Коли я займався боксом, мої губи були постійно розбиті, під очима були синці, а ребра зламані. Під час поєдинку Фірпо кинув мене на загорожу. Я звалився на друкарську машинку репортера і знову зламав ребра. Але я не відчував болю, коли Фірпо наносив новий удар. Тільки одного разу я відчув силу удару супротивника. Це було того вечора, коли Лестер Джонсон зламав три моїх ребра. Я не відчув болю, але в мене сперло дихання. А в інших поєдинках, кажу, поклавши руку на серце, я ніколи не відчував ударів супротивника. Другий. Іншим прийомом було постійне нагадування собі, що хвилюватися безглуздо. Я, в основному, хвилювався перед важливими поєдинками в період тренування. Часто вночі я ніяк не міг заснути, перевертався з боку на бік, і мені ніяк не вдавалося припинити хвилюватися. Мене мучив острах, що я зламаю руку або розтягну зв'язки, або мені так дадуть в око в першому раунді, що я не зможу вести бій. Після тих думок я піднімався з ліжка, підходив до дзеркала і починав розмовляти з собою. Я казав собі: що ти за дурень, якщо хвилюєшся через те, що ще не трапилося, а може і ніколи не трапиться. Життя коротке. Тобі залишилося не так багато часу, отже насолоджуйся життям.
І ще я повторював собі: єдина важлива річ у нашому житті – це здоров'я. Єдина важлива річ у нашому житті – це здоров'я. Я нагадував собі, що, втративши сон через хвилювання, я нашкоджу своєму здоров'ю. І через те, що я повторював собі ці слова знов і знов, ніч у ніч, рік за роком, вони в'їлися мені в шкіру, й усі хвилювання стікали з мене, як з гуски вода. Третій. Третім і найкращим прийомом була молитва. Під час підготовки до змагань я молився кілька разів на день. Коли я виходив на ринг, я також читав молитву перед і після кожного раунду. Це допомагало мені боротися з мужністю і упевненістю у своїх силах. Ніколи в житті я не відходив до сну, спочатку не помолившись, і ніколи не сідав за стіл, не подякувавши Богові за те, що маю. Чи відгукнувся коли-небудь Господь на мої молитви? Тисячі разів.